Залісся в безпеці. Ми врятували його. Це місце було домом для нас у спокійні часи і стало укриттям у часи важкі. Хай навіть тепер це лише руїни.
Бать, та забий. Відбудуємо все.
Я от що скажу. Залісся – це не купка розвалених хат. Залісся – це ви, хлопці.
І як давно ти таким сентиментальним став? А, Мольфаре?
А я вижив. Попри все. І лише завдяки усім вам.
Годі соплі жувати. Роботи до стобіса.
Ще багато чого потрібно зробити. Поховати загиблих, скласти план. Тож на зайві розмови часу нема. Але є дещо важливе, що я мушу сказати. Скіфе, ти єдиний відгукнувся і прийшов на допомогу. Кожен, хто зараз тут, можливо, і вижив завдяки цьому. Жодна винагорода не висловить нашу вдячність. Але все ж дякую.
Я чув, що Лінзі вже краще. Сам як?
Та як? Тепер реально Миколаїчем себе почуваю.